Чому в сучасних змішувачах завжди з правої сторони холодна вода, а з лівої сторони гаряча? Колись давним-давно, ще коли змішувачі були от такого барашкового типу, бачите, з одної сторони і з правої сторони, і з лівої такі барашки. Виробники смісителей між собою домовились, бо більшість в світі людей правші, щоб не опалити собі гарячою водою руки, з правої сторони, коли ми торкаємося, домовилися робити холодну воду, а з лівої сторони робити гарячу. На даний час, коли вже багато сучасних смісителів з такими от термопарами, коли є смісителі, бачите, з такими ручечками, якщо неправильно до них підвести воду, наприклад, підвести вмісто холодної сюди гарячу воду, він взагалі не буде працювати. Для того, щоб для себе запам'ятати, де ж холодна вода, а де гаряча, то з лівої сторони у нас серце, воно гаряче, і з лівої сторони на смісителях гаряча вода, а справа холодна. Користуйтесь, слава Україні!